Номер шістсот шість Breezy Rubix два від компанії Sunrise Medical, Німеччина. І ще у нас треба ось отут. Дивіться. І позаду, оскільки це широке крісло, так, бачите, забувся. До речі, якщо не користуєтесь ременем безпеки, краще його від, відстібнути, то буде лише заважати. І ще отака посилююча ланка. Вона тут вставляється, просто щоб отак. І по параметрах. Ширина сидіння п'ятдесят шість сантиметрів, загальна ширина від обода до обода сімдесят шість, глибина сидіння сорок сім, плюс ще там два сантиметри туди-сюди можна регулювати. А висота від сидіння до підлоги сорок чотири п'ятдесят сантиметрів. Важить він двадцять кілограмів, висота спинки сорок чотири сантиметри і витримує навантаження сто сімдесят кілограмів. Це в нас вживане крісло колісне, абсолютно справне. З мінусів зазначу, це, наприклад, там здерта фарба, десь якісь царапини, ну, от, от такого плану, але все функціонально працює. Так, підніжки складаються, відхиляються як всередину, так і назовні. Можна регулювати їх по висоті. Ось тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу платформи. Ремінці проти зісковзування ніг. Дивимося на передні колеса. Нічого не штопориться, отже, підшипники у нормі. Подивіться, в якому стані колеса. Це у нас литі колеса. Е, дуже хороший стан, дуже. Е, регулюється колесо по висоті. Це в нас вилки металічні. <clears throat> Задні колеса також литі, двадцять четверті колеса. Доволі хороший стан протектора. Звісно, що є царапини на ободах. Це у нас муф, е, швидкоз'ємна муфта, блокування коліс. Все ок. Дивіться, велика зручна така ручка, вона ще й отако складається. Е, ззаді отут регулюється по силі затиску. З другої сторони ідентична ситуація. Муфта працює, блокування також. Сидіння. Сидіння подвійне, м'яке, знизу тут бачите, воно як брезент, зверху доволі такий цупкий матеріал. Е, можливо, так десь легесенько відрізняється спинка від сидіння. Думаю, тут спинка, типу, можливо, трохи вигорівша, чи як. Ну, але не, не катастрофа. Прям десь от по краях, може, трохи вигорівша. Ніде ніяких пошкоджень немає. До речі, ось ці заглушки, Знімайте і виймайте тако на себе сидіння і вправку. Те саме стосується спинки. Спинка м'яка, плюс вона адаптивна, регулюється по натягу. Зараз покажу. Підлокітники в міру м'які, отакі. Все ціле, не пошкоджено, ці боковушки. Також все ціле, відкидаються вони. Плюс ще регулюється по глибині, бачите, там є знизу шестигранником і можна регулювати. Спинка. Ось тут. Оці от ремені ви або затягуєте сильніше, або відпускаєте, в залежності від того, як людині зручно сидіти. Оця от посилена ланка, так, щоб він розрахований на велику вагу, тобто, щоб він не, не склався, тому і оця от штука тут є. Далі ось тут в нас відбувається регулювання висоти сидіння. Отут ми регулюємо в, е, глибину сидіння. І ось тут це у нас відстань між передніми і задніми колесами. І бонусом, що прям важливо, є гальма, працюючі гальма е, на, для керуючого. Це на різних там підйомах, спусках незамінна просто річ. Придбати даний візок можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.